Хочу запросити наших музикантів вперед, щоб вони допомогли нам вклонятись Господу. В Притчі Соломона, 18 розділі, 10 вірш, є такий текст. Господнє ім'я то є сильна башта. До неї втече справедливий і буде спасений. Знаєте, і коли ми читаємо Біблію, то наш всемогутній Господь, Він відкривається нам під різними іменами. Яхве, Саваоф, Адонай. І знаєте, коли ми перекладаємо ці слова, кожне і ці імена, кожне з цих імен щось означає. І коли, друзі, ми аналізуємо Господнє ім'я в своєму житті, тоді ми бачимо, друзі, як Господь проявляється себе ту чи іншу рису в житті нашому. Тому хочеться, щоб ми зараз разом співали прекрасний християнський псалом, автор якого каже: «Господи, я хвалю Твоє ім'я», через те, що Твоє ім'я, воно відкривається в житті нашому. Розуміння Твого імені допомагає мені жити. Тому давайте будемо вклонятися Господу.
Я завжди хвалю Ісуса ім'я, в цьому імені є прощення гріхів, і не всяке забуваю, та живе Ісуса ім'я, і звучить прекрасно в наших устах. Його славлять всі небеса. Ім'я Ісуса, чудове є ім'я Ісуса, в цьому імені Ісуса я собі знайшов. Я завжди хвалю Ісуса ім'я, в цьому імені є прощення гріхів, і не всяке забуваю, Та живе Ісуса ім'я, і звучить прекрасно в наших устах. Його славлять всі небеса. Ім'я Ісуса чудове ім'я, Ісуса в цьому імені, Ісуса я спокій знайшов. В цьому імені Ісуса я спокій знайшов.
Імені Ісуса я спокій знайшов. А що означає ім'я Ісус? Той, хто спасає. Ми розуміємо, чому саме в імені Ісуса, друзі, ми нарешті знайшли спокій. Заспокоєння. Тоді, коли вже ми нікуди не спішимо, коли ми маємо спокій, да? Коли ми вже живучи серед цих питань щоденних, да? Але ми живемо в спокої. Не дивлячись на те, що ракети рвуться поруч нас, да? Я аналізую вчорашній вечір, вчорашній день і розумію, що я живу в спокої. Не дивлячись на те, що поруч, зовсім недалеко рвуться ракети. Чому? Через те, що ми в імені Ісуса знайшли спокій. Давид, відкриваючи взагалі суть значення Божого характеру, який відкривається для нас в імені Його, в Псалмі 18, 3 вірші говорить такі слова: «Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель». Практично Давид, пізнаючи Господа, яким він відкривається в його житті, називає його яким? Ти моя скеля. Тобто, живучи з тобою, Господи, я відчуваю, що я стою твердо по життю. Я не хитаюся, як на якомусь, знаєте, болоті, да? Я стою твердо. Чому? Через те, що я знаю Твоє ім'я. І ми давайте разом будемо співати ще один християнський псалом, автор якого так само практично дублює відлунням цієї самої ідеї, що, Господи, Ти є скеля в моєму житті. Я б хотів би, друзі, що співаючи цей псалом, кожен з нас аналізував, чи є Господь скелею в моєму житті? Чи хитається моє життя, чи ні? Якщо хитається, то означає, що я десь не до кінця довірився Богові. І означає, що треба більш довіритись Йому. Давайте будемо осмислено поклонятись далі Господу.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. В тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє тисне серце, ти є потіха моя, ти моя радість, моє ти щастя, в тобі втішаюся я. В тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі, хвала. В тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. В тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Амінь. Коли Господь є наша скеля, тоді наша надія, наша віра, вона є непохитною. Давид в одному зі своїх псалмів говорить такий текст, 27-й псалом, 7 вірш. Господь моя сила. Він не тільки скеля, на якій я стою, твердо стоять мої ноги, да? Він моя сила. Та щит мій, тобто захист мій. На нього надіялось серце моє, і він мені допоміг. Тобто той, хто надію покладає на Господа, інший текст говорить, він що? Не буде ніколи що? Засоромлений. Друзі, оце Божа обітниця. Якщо ти надієшся на Господа, то знай, Господь тебе ніколи не підведе. Я більш ніж переконаний, що кожного з нас люди підводили. Навіть підводили близькі люди. Коли люди казали, ми зробимо так, ми там віддамо, ми прийдемо, ми допоможемо. І дивишся, і навіть дуже надійна людина, і вона що? В силу певних обставин не дотримує свого слова. Але той, хто надію складає на Господа, він не буде засоромлений. Чому? Бо Бог не людина. Якщо Господь сказав слово, він так і виконає. І Давид каже, моє серце надіялось на Господа, і він мені допоміг. І втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю Його. І, друзі, якщо Господь є наша сила, ми на нього надіємось, Він нас не підводить, то природньою реакцією Давид каже, моє серце хоче славити тебе. Друзі, давайте ми перед нашою ще загальною молитвою заспіваємо разом ще один псалом. Псалом, який буде допомагати нам дякувати Господу піснею за те, що Господня сила, вона є явлена в житті нашому. І ми сильні, ми можемо жити і творити, тому що Божа сила підтримує нас.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти для мене все. Ти є то що я шукав, ти є Господь мого життя, ти для мене є все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти за мій гріх, мій хрест, мій біль, знову для мене я твій, ти для мене є все. Коли я прагну, ти вода, коли є спека, ти є тінь, ти для мене є все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти для мене є все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти для мене є все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Друзі, пропоную, щоб ми зараз прославили Господа також в коротких, вдячних молитвах за те, що Господь був тим, яким Він вам відкривався в житті нашому. Тому давайте будемо вклонятись Господу.
Ісус, ти так міцно тримаєш серце моє у долонях своїх тримаєш, не відпускай. Ми разом проходим з тобою безодня вогонь і літа, криваву війну тримаєш мене ти за руку, Господь, Ціною, ти зі мною, Боже, завжди поруч, я відчуваю. Захищаєш тілом своїм, ти сховаєш і страх проганяєш, забираєш біль, Ісус. Змій мою слабкість шукає, душу мою темні сумніви явно пускає, Бог оживляє, коли страх думки у полоні тримає, зневірююсь я і по тобі згасає, та ні Бог запалює вірю, ми переможе. Ти зі мною, Боже, завжди поруч, я відчуваю. Захищаєш тілом своїм, ти сховаєш і страх проганяєш, забираєш біль, Ісус.
Ти зі мною завжди поруч, я відчуваю, захищаєш, ти сховаєш, страх
Проганяєш. Ти зі мною, Боже, завжди поруч, я відчуваю. Захищаєш крилом своїм, ти сховаєш і страх проганяєш, забираєш ти, Ісус. Чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, а сьогодні батьків голос ніжно так лунає, на весіллях Христа Сина всі закликає. Україно, Україно, щастя ми тобі даруємо. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Немов ненька, немовлятко, він тебе кохає, в покаянні йди до нього, він легко прощає, і серденька свого двері відкрий зсередини, дасть тобі Христос спасіння і життя людини. Україно, Україно, щастя ми тобі даруємо. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Християни в нашім краї просимо вас нині, живіть в мирі та любові, як в одній родині, як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край наш будемо благословляти. Україно, Україно, щастя ми тобі даруємо. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Україно, Щастя мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти час криз і катастроф.